70% клієнтів залишились зараз з нами. Втратили бізнес, позакривалися. Я не можу сказати, що в Харкові легко працювати. Чому ми тримаємось уже так довго років? Ну, я вважаю, все ж таки, це люди, які тут, клієнти, які рекомендують нас іншим. Так, не дуже багато нових прийшло за період повномасштабного вторгнення, не дуже багато, але вони є. Кажуть, а ми хочемо підтримати харківський бізнес, от, ми хочемо співпрацювати з вами. Ну, я дуже вдячна цим клієнтам. От з початком повномасштабного вторгнення прям дуже велика кількість була запитів щодо мобілізації, бронювання, відновлення і компенсація щодо пошкодженого майна. І це, ну, зазвичай клієнти, місцезнаходження яких було місто Харків чи Харківська область.
Коли вже є акти огляду і вже є протокол поліції, можна вже йти за консультацією, ми вже тоді проконсультуємо, що робити далі, до кого звертатися, де шукати експертів. Ну і потім вже звертатися, як звернутися до суду, для того, щоб в подальшому можна було отримати компенсацію.
Чи ти думаєш, як воно протриматися, розвивати бізнес, чи то там щось <laughs> що позаду, чи як воно закінчиться і так далі. Ну от нещодавно навіть у Харкові 90 магазинів на Барабашова, мінус. А за цими магазинами стоять сім'ї, робочі місця. Ну, місто без людей не буде.
Ну, і для Харкова також важливо, щоб він продовжував існування, щоб існував бізнес, щоб мали люди можливість працювати, мали люди заробітну плату отримували і щоб з цього сплачувались податки для того, щоб існувала держава, існувала армія.